Рушнички, перший сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Подивіться, які класні рушнички виходять. Це просто нереально, а які великі. Ось такий величезний рушник. Наступний. Дуже вони якісь всі великі. Ось такий білесенький, класний рушничок. Далі йде знову такий самий. Такий самусенький. <clears throat> Наступний йде ось такий синенький. Класний, великий. Наступний ось такий рушничок. Дуже гарний. Далі йде ось такий рушник. десять кілограм рушників. Ціна дві тисячі вісімсот гривень. Дуже велика кількість. Вау. Дуже гарні рушнички. Один, другий і третій. Три одинакових. Наступний йде ось такий з котиком, дуже гарний, милий. Наступний рушничок іде ось такий, сіренький. Далі йде ось такий рушник. Вау, який класний, дуже гарний чоловічий рушничок. Далі йде ось такий рушник. Дуже гарні рушнички. Вау! Дуже класно. Для малечі це просто рушничок мрій для дівчинки. Наступні ось такий. Далі йде ось такий рушничок. Далі йде у нас ось такий. Наступний рушничок іде ось такий класний, великий. З однієї сторони такий, з іншої йде типу ось такого. десять кілограм дві тисячі вісімсот гривень, але тут рушників є дуже багато. Це Ось такий біленький, класний. Наступний рушничок іде у нас ось такий коричневого кольору. Далі йде ось такого. Наступний йде ось такий рушничок. І останній рушничок ось такий маленький для кухні. Дуже гарний. десять кілограм, ціна дві тисячі вісімсот гривень.